Знаєте, оце все, що можна сказати про те, як відноситься наша влада до інвалідів. Дніпро, от подивіться, геріатричний пансіонат. Є де людини проїхати? Ну тут вона, а тут вона. Попробуй проїхати, там не заїдеш, виходить. От. Це отаке відношення до людей. Біля геріатричного пансіонату зробили отаку загородку і не зробили дорожки нормальні, щоб люди могли їздити. Отут от є дорога, але сюди не заїдеш. Там, виходить, перехрестя, і людині неудобно просто раніше на перехресті там от виїжджати. От людина їде по дорозі. Просто в безпосередній небезпеці. Отак от. Це відношення нашої влади. Самарський район. Зробили далі там, виходить, зробили А Т Б. І теж от зараз пройдемося від геріатричного пансіонату. А, подивіться, яка дорога тут. От якщо там людина еле катить, то тут тріщини і це все. І я повторюю, ця дорога не, не, не виходить так, щоб можна було там проїхати по-людяному. В общем, отак от. А зараз я покажу вам просто, покажу спеціально, пройдемося з вами. Покажу от, от, от поворот на геріатричний пансіонат. Як власне, як власне. Та й з другої сторони там теж немає. От, власне, от. Виїжджаємо, от сюди якось спускаємося, бачите? І оце якась дорога, якщо ви на неї зможете виїхати. От. Вона стара, її не зробили по-людяному для колясочників. Якщо колясочники знають, ну, хто, хто, хто є колясочники, да, чи колись я був на милицях, чи на коляски, подивіться, яка дорога. І чи можна людині по такому от проїхати? А далі взагалі там немає. От бачите, звичайно, вже можна загрузнути. Ну, а вздовж траси нічого не зробили. Вздовж траси це траса. І ми зараз з вами просто йдемо до новобудов, яких набудували, так звані пентхаузи, які вони продають за великі гроші. Я не знаю, хто там буде жити, нормальні люди там жити не будуть. Ну, може, переселенці зі Сходу, тільки не зі Сходу України, ви розумієте, да, з якого Сходу?
І, власне, о, дивіться, оце дорога від геріатричного пансіонату, це для інвалідів. <laughs> Або їдьте отам по трасі, от як цей чоловік їхав. Просто оце от наша, оце Дніпро. Це ми говоримо про те, що про тому, що інвалідів все більше і більше. І наша влада витрачає гроші на гарну дорогу до своїх маєтків. Але от людина з інвалідністю, хлопець іде молодий, бо, до речі, він іде, і тут в цьому пансіонаті тільки, не тільки для стареньких, це пансіонат для людей, для молоді, яка до сімнадцяти чи до вісімнадцяти років, я не знаю, там перебуває. Щас я в цьому закладі перебуває, який на Чичеріна, там багато дітей, які просто покинуті, які з Д Ц П. І от, власне, і вони потім, коли виростають, нікому не потрібні, то їх сюди, уявіть собі життя. У молодої людини має починатися життя, а у них воно завершується. Вони живуть в той будівлі, дай Боже, ще туди попати. Геріатричний пансіонат в Дніпрі, в якому поруч з бабусями і дідусями, які там доживають. І різними алкашами, я вибачаюсь. Ну, там різні люди є, правильно? І людина покинута, вона хоч якийсь, от ще один інвалід стоїть, застряв. Бо не у всіх, бачите, є електромобілі або електротаці оці от інвалідні. От він застряв, він втомився, він у нього руки, потирає руки, замерзли руки у людини, катити. Оце все. Це ж трохи. У нього там і рукавичок нема, чи є рукавички. Ні, є рукавички, бідний замерз. І проїжджають повз нього машини. І не дай Боже, щось може. Скільки збивали вже їх. От я продовжую дорогу показувати. От вона дорога. Ой, не дай Боже, чесно. Оце у нас називається отаке от відношення. От я йду, нерівна дорога, потріскана вся. Якщо ви зробили А Т Б, то ви зробили, я так розумію, його для еліти, а не для людей. Бо ви не зробили проїзду для інвалідів до А Т Б. Вони би могли скуплятися тут рядом, недалечко. А ви отаки, отаку дорогу зробили. Бачите, яка дорога? То пісок, то ями. Попробуй проїдь. От мені би хотілося запропонувати нашому меру Він дуже проукраїнський. Сісти і стати на милиці. Хай він пройдеться отут. Або разом з головами Самарської місті раді на інвалідній колясці хай проїдуться. Прив'язати їх, хай їздять, хоча б тиждень отут, на роботу собі їздять. І хай працюють, хоч трохи подивляться, як люди живуть. А оце ми доходимо вже до пентхауза. Оце будиночки, які побудували для еліти. І дорогу, до речі, тут провели для них. Чому ж інваліди цією дорогою їздять, бо вони по трасі можуть їхати. Траса то хороша тут зробила частина. Але ж це траса не для інвалідів, ви розумієте. А для тих, хто може тут буде жити, я так розумію. От, власне, вам от така ситуація. Я поки тут відключуся, підійду і покажу, що вам пентхаузи. Ну, там нічого цікавого. Це, це одноманітна забудова, а перед нею крутезні супермаркети. От такі от справи, діточки. Ну тут повний гумор, знаєте, гумор від нашої влади. Подивіться, дороги нема, да? Не було майже. А ми, коли доходимо до супермаркетів, оці пентхаузів, які отам ідуть, то бачимо перед собою такий показник. В общем, коротше, е- цікавий, да, показник. От скільки тут і є ознака, що тут для інвалідів, оказується. <laughs> Ну, в общем, яких інвалідів я не знаю просто. Просто не знаю. Оце от у нас
Бабки козел, зараза.
пентхаузи. І отут, ви дивіться, усюди вина світу. На кожному кроці, я їх називаю не вина світу, а вина світу, знаєте. Для чого такі супермаркети в такому місці? Бачите, тут все, що потрібно.